Святкування цьогорічного дня нафтохіміка працівники товариства «Карпатнафтохім» ПрАТ «Лукор» розпочали ще із середи, так би мовити, у святая святих на виробництві. Виголошуючи вітання для винуватців свята на урочистому засіданні, голова профкому управління підприємства Лариса Феш зауважила, що у Калуші з професією нафтохімік пов'язана особлива історія. І це справді так, адже кожен другий мешканець міста у тій чи іншій мірі пов'язаний із нафтохімічним виробництвом. На цьому зосередив увагу присутніх і генеральний директор товариства «Карпатнафтохім» Володимир Шулиндін, адресуючи привітання.
Я хочу поздравить от себя лично и от руководства компании наш трудовой коллектив, вас с этим праздником, пожелать вам крепкого здоровья, работы на наших производственных мощностях, вот, чтобы мы работали, чтобы у нас не было ни одного инцидента, связанного с какими-то негативными событиями, вот, чтобы наш трудовой коллектив был высокоэффективным, вот, наша заработная плата соответствующим образом индексировалась, у вас в семьях было все хорошо и удачи и счастья.
У особі генерального директора групі працівників, зокрема ветеранам виробництва, було вручено дипломи, премії, подяки. Розділити радість святкування із працівниками нафтохімічного виробництва цього дня прибули й представники влади, голови Калуської районної ради й адміністрації Василь Дзунза та Василь Петрів, заступник міського голови Галина Романко. У виступах керівники міста і району згадали, як починалося будівництво підприємства, побажали успішного його пуску, плідної безперебійної роботи. Під оплески присутніх ряду працівників, а також генеральному директорові товариства «Карпатнафтохім» було вручено подяки, грамоти від районної і міської влади.